Всім привіт! Хочеться з вами поговорити про те, що порнографія, вона руйнує сімейне життя і веде тільки до пекла. І слово порно, порнографія, порноe з грецької означає блуд. І неважливо, чи ви цим займаєтеся самі, чи ви займаєтеся з чоловіком, чи ви займаєтеся в своїх думках, чи там наодинці, це все є блудом, це все є гріхом. І в сучасному світі це вважається нормою, це є вседозволеність, можна робити все, що хотіти, можна дивитися все, що хотіти, це є норма. Але насправді це є все гріхом. І показувати своє оголене тіло зараз у сучасному світі це вважається нормою. Але медицина показує, що оголене тіло, коли людина показує, це є психічно хвора людина, тому що в неї є порушена психіка. І показувати своє оголене тіло це вважається нормою і еталонами, які нам просто нав'язують. Тому, щоб не робити цей тяжкий гріх, не бути в блуді, не показувати свої оголені тіла, будьте мудрими і вивчайте Слово Боже. Амінь.